Читаю я от Конституцію країни. Надра належать народу. Тільки в кожній країні ці надра належать якось по-іншому. От у тій же Саудовській Аравії доходи від тих же нафтодоларів розподіляються на народ. У нас в країні ці доходи йдуть державі. А от у нашого військового противника Росії, у Путіна, теж у Конституції написано, що надра належать народу. Але доходи від тих же нафтодоларів у Путіна використовуються на виробництво зброї, ракет, літаків, кораблів, підводних човнів і іншого. То зрозуміти я ніяк не можу. Надра належать народу чи державі, яка розпоряджається цими доходами від надр, як захоче. Захоче віддати в приватну власність, віддає. То виходить, що оця держава — це якийсь інший народ. А от тепер скажіть, а оця комунальна власність у нас, власність сільської ради, це усього народу власність, чи це тільки конкретно цього села? Оце тут в мене виникає багато питань. І виходить висновок простий, що законів ми навидавали вже от стільки, що зрозуміти в них ніхто нічого вже не може.